Я люблю своє ім'я. Я дуже сильно люблю подорожі. Я люблю цей момент невідомості і одночасно такої схвильованої небезпеки. Вона дає можливість відпускати себе, бути вільним і, як в природі, зливатися зі світом, бути вільним в спонтанності. Але я привчаю себе, тому що думаю, що це важливо, до логіки процесів. Я це дуже сильно не любив раніше, зараз бачу в цьому велику силу. Я намагаюся це полюбити. Я люблю свої емоції, коли вони в гармонійному процесі, коли вони в безпеці, можна їх проявляти. Я люблю давати людям проявляти емоції, але самому мені дуже складно це робити. Я боюся це робити. Я не люблю це робити. І я калічу себе, коли це роблю. Але я бачу в цьому силу. Я люблю нове. Я люблю надихати і надихатися спілкуванням з людьми. Але я ненавиджу відчувати себе винним, відчувати себе неправим, відчувати себе розгубленим. Тоді я відчуваю цей таємний Важкий страх, з яким я колись дуже сильно боровся, і який я ненавидів до глибини душі. І зараз я не даю йому можливість проявлятись, але він все одно приходить все більше і більше. Я постійно думаю, чи це є та сама любов, чи є прийняття своїх емоцій станом любові. Можливо, в цій логіці існують два цих процеси – люблю і ненавиджу. Я не люблю робити планомірні речі, рухатись по плану, по графіку. Я люблю розслабитись і довіритись потоку, тому що знаю, що так у мене виходило все життя жити. Але розумію, що так більше не вийде. Я намагаюсь полюбити себе все життя, але ненавиджу те, що відбувається час від часу. В такі моменти, які трапляються раз на півроку, мені приходиться шукати для себе нові можливості існування. Якими в певний момент стали наркотики. Я ненавиджу себе за це, але я люблю ту трансформацію, яку вони зробили зі мною. Дякую.